Вітаю, друзі! На зв'язку TUNING BAZA. Маємо в наявності комплект обвісу в стилі M-Package для B M W X п'ять в кузові G нуль п'ять. В комплект входить передній бампер з чорними глянцевими вставками і решітками, також абсорбер для переднього бамперу, задній бампер з дифузором і насадками хромованими на вихлопну систему, розширювачі колісних арок, ось ліва і права сторона, а також накладки на пороги. Плюс до цього йдуть всі кріплення, кронштейни, весь пластик, а також подіум номерного знаку. Ось так комплект виглядає зі сторони. У наявності. Звертайтесь.